Вітаю всіх! У цьому відео буде дещо змінено формат нашого спілкування. Я вам хочу надати інструмент для захисту. Але знову це на ваш розсуд. Хочете — користуйтеся, хочете — ні, це справа кожного. Так? І що хотіла сказати, я це робила, може хтось, хто в мене є в підписниках в Instagram, це вже бачили. Цей оберіг, який я зараз хочу вам дати. Ну, мабуть, уже зараз дійшли руки і до того, щоб це зробити в YouTube. Обстрілів дуже багато, люди живуть в паніці, в жаху, і це дійсно дуже небезпечно. Так от, про що я хочу вам сказати. Думаю, ви всі знаєте, ну, чули, може, про руни. Існують отакі руни. У мене теж є. Ось вони отакі чудові. Так, це те, що мені треба, я візьму, а це сторінку. Зараз вам все поясню. Всі ми кожного дня знаходимося на краю прірви, і в кожного та прірва своя. У когось може бути і хата зруйнована, в когось здоров'я, хтось щось втратив. В общем, це жах, що ми зараз переживаємо. Ну, тому, знаєте, як кажуть, звертаються і до Бога, до чорта, аби воно працювало. Так от, руни. Хто знає про них добре, хто не знає, то Google вам допомогу, інформації там дуже багато. Коротенько скажу, що руни в перекладі це шепіт, це таємниця, це древньогерманська письменність, ну, але нею розумні люди користуються і зараз. А ще хочу сказати, що ці знаки були віднайдені навіть в Україні, десь на Волині, коли були розкопки, там знайшли і списи, щити, і руками були надряпані, викарбувані рунічні в'язи і рунічні знаки. Так от, руна Альгіс. Зараз вам ближче отак от її. Оце, дивіться. Бачите, це руна Альгіс. Це руна захисту. Що вона робить? І що ви робите? Ви малюєте цю руну на своїх вікнах, на своїх дверях, на своїх авто і на собі, навіть на своїх домашніх тваринках, на кицьках, там, на собачках. Так? Зараз я вам покажу ближче.
Як це виглядає і як воно малюється. Малюється все дуже просто. Да? Все дуже просте, геніальне. Ось так, отак і отак. Оце є руна Альгіс, про яку я вам кажу. Не обов'язково її малювати величезних розмірів. Ви її можете малювати, ну, невеличку, от таку, можете ось таку прям намалювати, зовсім крихітну, це не важливо, аби вона була намальована. Це захист, захист для вашої оселі і на вас. На предметах, на неживих, ви можете малювати чим завгодно, можете надряпати, можете десь там якимось маркером намалювати, так, десь краєчку, щоб це не привертало зайвої уваги. А на собі, на лобі ви малюєте це власною слиною. Бо як ви намалюєте це маркером, ну, не тільки на лобі, а десь, мабуть, і на руки, то, звичайно, будуть запитання. Ой, що це, а як це? І ви будете себе відчувати ніяково. То зайве. Так? Слиною у себе на лобі. Як ви просто намалюєте, то толку не буде. Це треба активувати, тобто підштовхнути, надихнути, заставити цю руну діяти. Що ви кажете? Малюючи оцей значок, будь-де, я вже вам сказала, да? Ви кажете, тихенечко так про себе, за допомогою руни Альгіс я захищена вищими силами. І так буде. Якщо це про неживий предмет, то за допомогою руни Альгіс мій дім, там, моя квартира, я не знаю, моє авто, моя кицька захищена вищими силами. І так буде. Сказали це, намалювали і все. Як часто це робити? У мене є знайомі, які це роблять майже кожного дня. Ну, це не важко, це займає навіть не хвилину, а ну, 20 секунд вашого часу. Десь ви виходите там в магазин, хутенечко собі на лобі раз-раз, намалювали слиною, сказали, що за допомогою руни Альгіс я захищена вищими силами. Так і буде. І побігла. На своїй дитині. Сідаєте ви в машину з чоловіком чи самі за кермо, намалюйте собі на склі там або де. І тут на машині не обов'язково слиною, це зараз в машині задрипані, на вулиці брудно, то просто як ви пальцем, просто пальцем отак от намалюєте на предметі там десь, на машині, чи навіть десь на паркану на своєму. Да? І цей значок, він обов'язково проявиться, бо на дворі ж бруд, а ви як будто би знімаєте оцей бруд, да, і руна ця з'являється. Намалювали, сказали оці слова і побігли по своїм справам. Зрозуміли? Тобто, дивіться, це, як то кажуть, по вашій вірі. Якщо ви це просто так зробили, знаєте, не задумуючись, не вкладаючи туди смислу, не вкладаючи туди свою енергію, то і не буде ніякого толку.
Коротше, хто в темі, тот мене зрозумів. І ще раз кажу, це руна Альгіс. Зараз, в ці страшні часи, це може спрацювати як ваш захист. Якщо прилетить десь ракета, ваша хата буде ціла. Якщо ви попадете під обстріл і щось, не дай Бог, з вами, то ви, як кажуть, відділаєтесь легким испугом. Да? Або взагалі нічого з вами не буде. Користуйтеся, не гребуйте. Я навіть так вимушена це сказати, тому що зараз жити дуже страшно. Ну, я надіюся, я вам зрозуміло пояснила, да, про цю руну. Руна Альгіс для захисту. Малюйте, де завгодно малюйте. Кажіть оці слова. За допомогою руни Альгіс я захищена вищими силами. І так буде. І все. Більше нічого не потрібно. Так, ну це все, що я вам хотіла сказати. Якщо вдруг я так донесла до вас незрозуміло і виникли якісь питання, пишіть в коментарях, і я під вашим питанням, як Бог дасть, буде інтернет, я буду обов'язково відповідати. Або якщо зовсім я путано вам щось об'яснила, то зроблю новий ролик. Але я думаю, вам всім зрозуміло, про що я хотіла вам сказати. Все, бережіть себе, і хай руна Альгіс вас теж оберігає. На все добре і дякую вам за увагу.